Вітаю на каналі Sk kS. Давайте подивимося, як міняти мову на магнітолах D V серії. D V сто два, сто дванадцять, D V вісімсот дев'яносто два, вісімсот дев'яносто два G. І четвірочка так само вісімсот дев'яносто чотири. Там аналогічно. Заходимо в меню, налаштування не ці. Так, ось налаштування. В налаштуваннях у вас є особисті. Юзер може називатись, і тут є вибір мови. І тут ось обираємо мову. Нажимаємо натиснути. Давайте зараз виберемо спочатку англійську, бо тут стоїть мова початкова, не дуже гарна. Я б сказав, навіть ніяка. І взагалі не мова. А стоїть наречие української мови. Таке. Так, і тоді треба затиснути і перетягнути. Так, стоїть англійська. І давайте повернемось назад в меню. І з вами глянемо. То в меню це називається Personal. Тобто саме в Personal меню. І Account Language поміняти щось. Виберемо нормальну мову. Ось вона. І перетягнемо вверх. Цю видалимо. Так само, до речі, можна видалити. Зараз покажу, як видалити мову. Натискаємо видалити. Обираємо ось цю. Так, чуть незручно. Вибрав. Натискаю класичну штуку, корзину. Корзину її. І ось повертаємося назад, і у нас є українська мова. Дякую за перегляд. До побачення.